Солістка музичного гурту «ONUKA» Ната Жижченко грає на окарині, зробленій по оцифрованому зразку дерев'яного музичного інструменту її дідуся, відомого чернігівського майстра та музиканта Олександра Шльончика. Ця окарина, так як і інші інструменти, зроблена з пластику за допомогою 3D-принтера в рамках нового проєкту від мобільної майстерні цифрового виробництва «Толокар».
Ну, якби дідусь це побачив, він би просто офігів. Ну, іншого слова немає. Я думаю, що він просто був би в шоці, що можна отак от відзняти всі показники, і диво-машина просто це віддрукує. Ну, звичайно, в цьому величезне майбутнє, тому що можна надрукувати, от я тільки що дізналася, що собівартість однієї такої окарини 30 гривень. Це можна для шкіл музичних, для будинків культури, для інтернатів просто зробити безліч інструментів, які будуть, головне, строїти, тому що це знято з професійного інструменту, це не сувенірний. Ми зараз доробимо, виходить, цей зразок, щоб він був вже хроматично досконалий, і з нього буде відсканована вже модель, яка буде тиражуватись. І тобто всі, це буде вже не сувенірне призначення, а скоріше музичне, і на ньому дійсно можна і в музичній школі зіграти, і в будинку культури.
Співачка також зазначила, що подібні інструменти ніяк не замінюють дерев'яні, проте є гарною та доступною альтернативою.
Я 100% буду це використовувати на концертах, хоча б тому, що це виглядає круто і це і звучить круто. І ну, от я спробувала цю окарину, вона дійсно звучить так само. На жаль, тут немає дерев'яної, з якої це знято, але вона звучить, ну, реально так само. Ну, зараз. Ну, тобто, реально навіть мені було би складно відрізнити, що це не дерево. І я думаю, що це великий успіх.
Окрім окарини, за кресленнями Шльончика з пластику надрукували також жоломигу та тріскачку. Організатори кажуть, поки що ці моделі потребують доопрацювання, проте в майбутньому планують досягти максимальної схожості з оригіналами.
Ми продовжуємо зараз співпрацю з Олександром Бишуном, це останній учень Шльончика, і він нам допомагає налаштувати процес, оптимізувати його саме для виготовлення за допомогою 3D-принтера. Тобто наша мета така, щоб з таку окарину можна було друкувати у школах, у бібліотеках. То він нас консультує щодо форми отворів для свистка, щодо форми розташування отворів саме для пальців, так, щоб ці музичні інструменти були максимально близькими до оригіналів.
Нині спеціалісти з Толокару провели майстер-клас для дітей та дорослих з моделювання та виготовлення подібних музичних інструментів і різних дрібничок за допомогою 3D-принтера. Чернігівець Артем разом зі своїми однокласниками спробував моделювати подібні вироби.
Це все гарно, тому що зараз друкуємо інструменти з пластику, а потім вже можна моделювати складніші, як нам показували, ракети або якісь для медицини. Наприклад, органи вже друкували, тести є такі. Тому я вважаю, що це дуже перспективна технологія.
Всі ініціативи в рамках Толокару безкоштовні. Цей проєкт реалізується від імені Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. У Чернігові вони на тиждень і вже допомогли проєкту «Дерев'яне мереживо» відновлювати одну з чернігівських візитівок.